В нашій студії з'явилася гостя, це Марина Герасименко, учасниця конкурсу «Красуня Полтави дві тисячі сімнадцять». Марино, вітаємо тебе.
Дякую.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Нагадуємо, що сімнадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року, так, у суботу, наступної суботи, а, відбудеться черговий конкурс «Красуня Полтави» в будинку науки і техніки на площі Слави три.
Так.
Відповідно, в цьому, за, в цьому приміщенні відбудеться конкурс. І за традицією ми розпочинаємо, як завжди, наш телемарафон знайомства з учасницями конкурсу «Красуня Полтави». І перша ластівка у нас, да, Марина.
Марина, ми знаємо, що минулого року ти також брала участь у цьому, у цьому конкурсі, і, судячи з усього, ти продовжуєш якось захоплюватись цією тематикою, тобі це подобається. Розкажи, що найбільше подобається тобі в подібних конкурсах? От що для себе нового ти відкриваєш?
Відкриваєш, так.
Ну, ви знаєте, кожний конкурс для мене це такий крок вперед, це саме перемога над собою і йду до своїх цілей. Я не бачу ні в цьому ну, нічого поганого, якщо там я приймаю участь у подібних інших конкурсах. І це постійно знайомство з новими дівчатами, постійно нові образи. Це дуже мені близьке і мені подобається цим захоплюватися.
Ну, а взагалі, давай трошки, знову ж таки, відкриємо таємницю, е- про особисте поговоримо. Ну, не дуже сильно особисте, ми не будемо питати, як ти кажеш, да, скільки дітей, чоловіків у вас. А, все ж таки, навчаєшся, працюєш, чим захоплюєшся?
Я отримую вищу освіту в Полтавському педагогічному університеті за фахом біолог-психолог.
Біолог-психолог?
Біолог-психолог.
Нічого собі, цікаве поєднання.
Е, ну, ви знаєте, якось ніколи не думала, от що зразу так швидко і в свої студентські роки я поєднаю себе із психологом. Але був такий випадок, коли мені було потрібно працювати з дітьми, і ви знаєте, різна вікова категорія. Я не скажу, що це важко, але це і зовсім нелегко. Знайти кожний підхід до кожної дитини – це досить важко, але дуже цікаво.
А взагалі психологічні знання в спілкуванні, наприклад, зі своїми а, однокурсниками, друзями допомагають якось? Буває так, що аналізуєш поведінку в певних ситуаціях?
Да, звісно, допомагають. Інколи і можеш і стримати себе, і якось поступити інакше, коли вважаєш за це потрібно. Ну, я думаю, велике зна-, ну, знання дає те, що...
Ну.
А друга частина твоєї професії – біолог. Все ж таки плануєш якось пов'язувати далі своє життя з цим?
Ну, можливо.
Ще, ще не планувала.
<laughs> Можливо.
Який курс, Марина, скажи, будь ласка?
Четвертий, да.
Четвертий курс. Ну, тобто, а зараз це п'ять років, да, навчаються?
Я вже так говорю, як нібито мені вже не знаю скільки років. Да. Просто не слідкую, чесно кажучи, за чомусь, не знаю, це дванадцять років у, у школі, зараз в університетах також навчання, але тим не менше. Тож повертаємося до конкурсу «Красуня Полтави». А, чи змінилася в тебе якась, знову ж таки, підхід до конкурсу? Тобто ти йшла на минулорічний конкурс там, з якоюсь там певною метою однією, там, не знаю, як ти сказала вже на початку, перемогти себе, там, не знаю, вийти на сцену, показати. Тут ти вже йдеш, я так розумію, як професіонал, ну вийду там, да що там, да.
І, можливо, що ти можеш порадити дівчатам, які вперше беруть участь в цьому конкурсі?
Ну, ви знаєте, перш за все потрібно бути спокійним і головне не переживати. Потрібно надіятися тільки на себе і от почути відповідь від свого «я». Звичайно, е, стоячи за сценою перед виходом, е, буде дуже боязко. Але, от, наприклад, як для мене, зробивши перший крок тільки на сцену, тільки побачивши обличчя глядачів, я відчуваю себе абсолютно спокійною.
Ну, ти вже тут говориш як дійсно як психолог, реально. У мене таке відчуття, що ми з тобою на прийомі у психолога, чесно. Ти так кажеш, ну от є така проблема, да.
А чому б і ні? Це дуже корисно.
І Марина відразу, а зараз я вирішу проблему. Ми можемо відкрити якісь певні таємниці конкурсні, хоча б трохи. Все-таки, які будуть конкурсні епізоди?
Ну, конкурсних епізодів буде дуже багато. Ну, наприклад, що саме для мене, ну, нехай це буде маленькою таємницею,
Ну, хоч трошки, ну, Мариночку, ну, будь ласка, ну, хоч...
ну, будуть гарні виходи в гарних вбраннях.
<laughs> Так.
Саме дефіле в купальнику, яке
Ну да,
Тобто без
також дуже
одне з
цього не обійдеться.
зваблює, так.
найочікуваніший елемент конкурсу.
Так.
Ну, наприклад, що для мене дуже важливий перший вихід. Головне запам'ятатися, подати себе так, щоб глядач звернув на тебе увагу, щоб залишитися там в його душі.
Угу. Скажи, будь ласка, цього року будуть, ну, тільки дефіле, чи, можливо, якась візитка буде, ну, там, не знаю, представлення, там, словесне, там, такому, там.
Буде візитка, да, обов'язково буде.
І то особисто у когось якась, якась фішка є, да? Тобто щось готують.
Да, да, кожен щось готує.
Угу.
Давай поговоримо так, Марино, про твої, можливо, захоплення і таланти.
Заінтригувала. Однозначно заінтригувала.
Я знаю, що в подібних конкурсах також необхідно проявити себе ще й як різнобічну особистість. Скажи, будь ласка, чим ти займаєшся, окрім навчання? Чим ти любиш ну, взагалі? Як проводити вільний час?
Ну, з самого дитинства я займаюся вокалом, хореографією професійно. Це постійно передує мене по житті, багато концертів різних, як і от в Полтаві, як і в Україні, як і за кордоном. І мені дуже це близьке. А останнім часом я маю свою таку маленьку сім'ю. Це і хореографічний мій колектив, і фітнес-студія.
Ух ти.
І тому я підтримую і себе у формі, і допомагаю іншим мати гарний настрій і так бадьорість побільше.
Нічого собі, дивись, дивись, Катя, біолог, психолог, фітнес-тренер, хореограф, вокалістка.
Чудово.
Ну це неймовірно.
Я думаю, що різнобічна особистість – це точно про тебе, <laughs> Марина.
Так.
<laughs> Це однозначно, так. Ну і знову ж таки, які настанови для себе робиш на конкурс, на цьогорічний? Якась така є супермета?
Ви знаєте, ну, дійсно, як і кожна з учасниць, я мрію на перемогу. Але я скажу, перемога – це не головне.
Так.
От е, в кожної дівчини свій титул, свій якийсь певний приз. Ми приходимо і, от, наприклад, як в прошлому, ну, році, у минулому році у мене е, ну, був титул «Міс Відвага».
Минулому, так.
За те, що я була в АТО, я отримала «Міс Відвага».
Так.
І ніхто з учасниць більш не отримав такого титулу. От для мене це, наприклад, особиста перемога над собою. Я також йду на конкурс, щоб досягти тієї цілі, щось уже інше побачити для себе.
Ну що ж, ми бажаємо дійсно, ну, перемоги все-таки.
Дякую.
Але якщо буде дійсно якийсь ще якийсь особистий титул, я тут повністю погоджуюся. Чому б і ні? Це, власне, якась унікальність.
Я теж так повністю згодна, тому що найголовніше в подібних конкурсах, мені здається, це саморозвиток.
Виокремитися, відповідно.
І цього ми тобі щиро бажаємо, Марина.
Дякую.
Так, ну ти можеш звернутися до, не знаю, до друзів, рідних, знайомих, до всіх, кого хочеш, бажаєш, так.
Ой, з задоволенням я <laughs> звернулася до своїх рідних.
Ось, будь ласка.
Я їх так давно вже не бачила, я за ними скучила. Мама, тата, я вас дуже сильно люблю. Поскоріше приїжджайте, поскоріше приїду я. Також передаю всім своїм близьким, всім своїм друзям, своєму рідному, коханому. І головне, я хочу побажати вам усім, от всім українцям, полтавцям, щоб кожного року ви прокидалися з посмішкою на обличчі. І от веселий настрій, така бадьорість – це буде прекрасним початком для вашого дня. Нехай всі вам посміхаються. Завжди.
Шановні друзі, я, я не втомлююсь нагадувати, у нас психолог у студії, відповідно. Тут такий автотренінг, я, я так і думав, що без нього не обійдеться.
Я думаю, прислухатись до слів майбутнього психолога варто. Якщо ви не сприймаєте там всі інші слова, то я думаю, авторитетний психолог говорить правду. І дякуємо тобі, Марина, за те, що подарувала нам свою посмішку і зарядила позитивом.
Дякую. І вам дякую.
Так, отож, побачимося на конкурсі «Красуня Полтави». Нагадуємо, шановні друзі, в нашій студії була Марина Герасименко, учасниця цьогорічного конкурсу «Красуня Полтави», який відбудеться сімнадцятого грудня а у палаці у будинку науки і техніки на площі Слави три знаходиться це приміщення. І, до речі, до речі, телеканал Лтава також буде свою номінацію мати. Це я так, між іншим, нагадую, щороку ми вручаємо ще й титул «Міс телебачення».